Так, сьогодні друге мая дві тисячі сімнадцятого року. Проводимо посів соняшника. Це вже в друг-, другий етап. Перший ми посіяли двадцять, двадцять, двадцять сьомого. двадцять сьомого первих двадцять п'ять гектар кинули. Це проводимо, тут у нас сорок гектар. Сіємо. На першому соняшнику було посіяно, любаву кинули. Тоже круїзерна, е, цей, круїзерна і, ну, устойчива вона до заразіхи. На цьому полі, ну, ось ми вже висіяли цю ж любаву, якраз вийшов у нас тут ось сім гектар, буде як розділення. Тут кусочок вийде, вже будемо досівати любавою, чи цею, блін, естрада. Засипали ще повну сівалку, якраз мішок в кожну банку вліз. Мішок в кожну банку. Е, і ще по мішечку вкинули сюди в банки. Де воно? Ага. Все, по мішечку вкинули, щоб в мене був запас до вечора сіять. Так, що по посіву? Так, зерно. Естрада. Ну, як сказати, щоб там сильно ідеальне, ну, практично нормально. Ну, десь буває якась і попадається, ну це дуже довго треба шукати. Ось якось, ну таке воно. Так. Зерно як зерно, побачимо, що воно буде. Наче ж брали в, в агрохімі в Кіровограді. Наче ніколи не підводили. Так, по культивації. Культивацію ж проводили своїм культиватором. Ось, як ви бачите, край. Та й там воно. Взагалі не видно цей год валунів. Культивація на п'ять-шість сантиметрів. Зерно лягає, ось воно лежить практично взагалі, не можна навіть відлічити. Оце тільки тут видно, як коліщатко протоптало, а уровень взагалі один, один і той же виходить. Ось. Ну, звісно, зерно це... А, є, ось, бачите, дивіться. Уже трошки це по краю, тут затрамбоване. Ну, десь на сантиметра на чотири точно лежить. І лягає, факт тому, що лягає на таку підошву конкретну. Лягає. Що йому там раз і зійде. Так, буду їхати сіяти. Що тут по сівалці? Сівалка наче все нормально, сигналізація фурича. Коротше, висів чотири і два стоїть.
Сигналізація, я ж кажу, показує там примерно п'ять-сім процентів в плюсі. Ну, просто було стояло трошки в мінусі. Я, я ці ж язички, ну, ці ж чистики трошки подобавляв, щоб чуть-чуть в плюсі була. У нас оце, виходить, висіяло десять, ну, на десять гектар, там у нас поле десять гектар було, пішло. Ні, коротше, не так. двадцять п'ять гектар, десять мішків пішло. Ну, може, остався якийсь пів мішка в банки там осталося. Так, чуть-чуть на дні. Ну, це такий висів. Мішок на два з половиною гектара. Так, що тут ще? Сіємо без удобрення. Те поле з удобренням сіяли, а це вже будемо сіяти без удобрення. Будемо на... налягати на босвеліари. Дуже вони мені понравилися, там воно пшеничка внизу наша. Отам воно. Балдіє капітально від босвеліара. Получається менше кинь удобрення, це вже вісімсот гривень тільки сто кілограм. А босвеліаром можна гратися на вісімсот гривень, якщо завалить босвеліару, там буде, блін, чорне все стоять. І розконцентрат, і всі ці мікроелементи, лучше їх дати через листя, чим землю. Бо воно, ну не знаю, нітрамофоска із селітрою чи з карбомідом, там колотили нітрамофоску з карбомідом участки, потім там із селітрою будемо бачити, що воно. Ну, воно щось ніякого результату практично, ми скільки от пробували. Ну, ну, якісь пару центнер може щось додає, ну. На ті гроші ефекту немає. Так, що далі? Поле, я ж кажу, красиве, закультивіроване, їдеш аж. Вообще. Наш культиватор отлично получився. Вже, в принципі, ми дійшли по ньому вже до істини. Е, по культивації. Культивірує як Європак той, як ті всякі ті там, ну та в інтернеті їх багато, предпосівні комплекси. Звісно, трошки, ну, для, він нас тепер устраює повністю. Так, ну що, будемо їхати, зараз покажу, як сигналізація. Так, що тут? Я ж кажу, а, на вулиці жара вже, все третій день. Третій день жара по двадцять п'ять, а сьогодні, мабуть, більше, бо ось фу, в тракторі прохладненько, кондиціонер працює. Так, сигналізація, все, бачите, що показує. Побачите, звісно. Ну, коротше, п'ять процентів типа в плюсі і там щось, пару рядків, щось там у мінусі. Ну, примерно около ноля. Так, ну що, буду рушати. Маркер кинули, все, вперед.
Начало висіва і поїхали. Водю, не знаю, мені так удобно по колесу. Маркер, як там комусь кажуть, по центру. Ми один год сіяли, то щось таке насіяли. Ну, коротше, щось у нас не вийшло. Одне міждуряддя ширше було, одне геть, що приходилося навіть лапи знімати, щоб не вирізати. А якщо все по колесу, я собі веду, бачу, де там, ну, якось даже колесо саме, воно, сам трактор даже їде. Не знаю. В цю сторону по праву, в цю сторону по ліву. Що там, нічого там сложного немає. Ну, якось трактор устойчивіше стоїть, як іде по, по маркеру. Так, а все, буду заканчивать. Що тут там. Короче, до вечора треба мені впекти це, цю площу. До свидання.